Запрошую вас трішечки потеревеняти за Xbox. Я думав винести це в окремий стрім, але походу не бачу сенсу. Значить, що я вам хочу сказати? Сьогодні у мене відбулася ситуація. Я давно не вмикав Xbox, тому що, ну, із-за цих регіональних приколів, і із-за того, що не було світла, я більше стрімив на П К. Іноді підрубав PlayStation, із-за того, що на PlayStation іноді виходять, ну, ексклюзиви, по типу там Sackboy Big Adventure, ну, оці, знаєте, Quadruple A ігри, які ми всі дуже сильно чекаємо. Ну, або не чекаємо.
Ну, ні.
А Xbox я просто давно не вмикав, тому що графічні порівняння, ну ні, нічого такого не виходило, щоб його підробити. І значить, сьогодні мені сказали, що виходить D L C сюжетне до Mortal Kombat. Я скажу так, я і раніше з дуже великою обережністю купував ігри на Xbox, я зайвого не брав. Брав тільки те, що я буду точно проходити, тому що, ну, у мене було постійно відчуття, що оця моя колекція відеоігор, що вона десь там залишиться поза кадром. Тому що, ну, у нас були вже приклади по типу Nokia Lumia, ну, ви знаєте оці історії від майків, коли вони щось тягнуть, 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 а потім такий: фух, я устав, я пішов. І оце все відбувається. Так що я трішечки, скажу так, трішечки постійно був збентежений на рахунок збирання колекції на Xbox. Кажу які, кажу які. На рахунок PlayStation я не виключаю те ж саме, що може рано чи пізно воно все медним тазом накритися, але начебто, знаєте, там ачівменти, оці всі штукенці, які я збирав, ну і просто по приколу мати там профіль, статистику збирати. Ну, ви знаєте оцих ачівмент-хантерів. Я хоч і не часто їх вибиваю, але все одно така звичка є. Ну і плюс керування прикольне на геймпаді, і оце все, воно якби підштовхувало до вибору покупки ігор на PlayStation. І а, останній раз, останній раз сьогодні, коли я підрубив Xbox, я подумав, так, треба брати Mortal Kombat, нове D L C. Де ж мені його взяти? Де ж мені його взяти? Підрубаю Туреччину, думаю, перевірю, можливо, працює. Заходжу, у мене оригінальний М К пройдений і куплений на Xbox. Заходжу на Туреччину, перевіряю, не працює. Аргентина, ну, абсолютно сто відсотків не працює. І вони плюс ще й шилдик зробили, що перейдіть на регіон, в якому ви граєте. Тобто вони знають, що я намагаюся защемитися зі своїми потужними щоками в інший регіон і намахлювати. Вони мене не пустили не в Аргентину, не в Турцію, це абсолютно ясна база. Далі я пішов на сайт Xbox Now подивитися, де що у нас взагалі по Mortal Kombat відбувається. Тому що, ну, у мене вже є базова гра, мені докупити D L C-шку. Раніше на Xbox, ну, не за копійки це робилося, тому що новий реліз завжди щось він там вартував. Але цього разу я заходжу на сайт Xbox Now і дивлюся, що ціни просто шарахнуті. Щоб ви зрозуміли, щоб не бути пустословом, навіть в Туреччині цей Mortal Kombat D L C, просто D L C Mortal Kombat, виходить щось під три косарі. Я дуже довго не перевіряв, що там відбувається у Xbox. Вони, окрім того, що поставили заглушку на деякі регіони, окрім того, вони ще й ребаланс цін зробили на нові релізи. Да, якісь старі ігри все ще можна зустріти за невелику ціну. Можна ще зустріти. Але якщо мова йде за Свіжі релізи по типу Mortal Kombat, то в Туреччині вони мега дорогі. І Туреччину, я от що згадав, що мені, до речі, Вудіт підказав, що Туреччину балансує і Sony, і якраз таки Microsoft. Тобто це був дешевий регіон доступний, вони до нього дорвалися і почали його балансувати. Просто брати і балансувати. Тепер давайте разом з вами подивимось на рахунок цін, тому що я, чесно кажучи, прифігів. Це у нас PlayStation. Одразу подивимось на плойку, скільки обійшовся Mortal Kombat. Дивимось, ем ка півтори тисячі гривень. Оригінал коштує. Якщо мова йде за ді ел сі, оце от сюжетне, його також можна буде купити. Можна буде купити. От, наприклад, так, це доповнення окремо, ви бачите, да? Ну, щоб не тягнути кота за жабри, я скажу, тут просто багато варіантів. Я купив саме повне видання за дві тисячі триста гривень, приблизно там плюс-мінус, і у мене є чек, скільки воно все обійшлося. Не дешево, але тут варто враховувати, що у нас регіональні ціни. І якщо б не було регіональної ціни, б ціна була б ще більш дорожча. Подивимось транзакції. Да, PlayStation Network, ви можете побачити дві тисячі, отак видно, чотириста шістнадцять. Знову таки, є лайфхак, щоб трішечки дешевше було, я ним не скористувався, потім розкажу, якщо кому треба, як це зробити, щоб трішечки дешевше, десь сто гривень можна було заощадити. дві тисячі чотириста гривень я зайшов, офіційно все придбав, те, що хотів придбати. Тепер повертаємось до питання з Xbox. Чому я обрав саме купити на PlayStation? Перед нами сайт Xbox Now, і ми зараз бачимо Mortal Kombat Chaos Rising. Це якраз таки і є оця ді ел сі-шка, яку ми зараз хочемо купити. Зверху вгорі ви бачите, що вона починається від дві тисячі вісімсот гривень. Тобто ці ідіоти настільки добалансувалися, що найнижча ціна у них зараз більше, ніж на PlayStation. Тому що PlayStation для нас зробили регіональні ціни, а шановний фан Піл, Піл Спенсер випив по ходу яду і жахнув такі ціни, що просто ноготки на ногах завертаються. Вони перебалансували це навіть з регіоном Туреччина. Дивимось. До речі, в Туреччині, походу, його немає. Походу, його немає, але можна знайти видання, там їх декілька десятків цих видань, можна буде поковиряти і знайти в Туреччині. Вже сьогодні шукали. І так, дивимось, в гривні, де самий дешевий варіант? Тобто Індія дві тисячі вісімсот гривень. В Індії ви не купите, тому що Індія П К регіон, він закритий, там ви не купите. Тобто ця ціна відлітає. Далі йде Аргентина, наприклад, да, не купите. А, ось ю ес ей є. три тисячі, ні, це три тисячі. Що у нас взагалі можна тут купити? Ну, коротше, трьошка, Мехіко, можна, напевно, в Мехіко купити. три тисячі двісті гривень. Ну, от якби і все. Ну, і от, ну, і все. І виходить, що автоматично, ну, не на сто відсотків, є, звісно, ігри дешеві, особливо якщо це стара гра якась буде. Але вам тепер треба стрибати по регіонам, шукати, де в якому регіоні сама найнижча ціна, купувати поштучно навіть на великих розпродажах, якщо буде великий розпродаж, умовно, навіть якщо Туреччина буде відкрита, навіть якщо вона буде відкрита, треба буде сидіти з калькулятором і виміряти, в якому регіоні краще купити гру. Плюс, що важливо, в деяких регіонах є ще додаткова такса. Наприклад, в США десять відсотків поверх ціни. Тобто у нас ем ка там коштує дев'яносто дев'ять баксів. Тобто вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять це без такси, плюс десять відсотків поверх, і виходить шалена ціна. Отака фігня. Єдиний непоганий варіант залишається – це український стор, пе ка стор. пе ка Store. Там деякі позиції є, але там Mortal Kombat немає. І виходить, що така ситуація. Я сьогодні не зміг купити тут ді ел сі просто із-за того, що мені купити ді ел сі, ну, я от подивився, да, я, напевно, міг би наковиряти десь ді ел сі-шку там за двушку, щось типу того. Але я вже на цю ситуацію дивлюся, а нафіга мені з цим мадохатись? Я офіційно пішов в українському регіоні, купив офіційну гру на PlayStation. Все, питання закрите.
Nice.
Я просто прикинув оцю всю фігню, ну, це абсолютний бред. Давайте подивимось, Mortal Kombat, да, які варіанти тут є, в яких регіонах його можна наковиряти. Ну от в топі зараз саме оце видання знаходиться на сайті. Давайте я зазумлю, щоб вам видно було. Ну давайте подивимось, наприклад, хорошо. Ну ось о є, іще якийсь, да, це у нас виходить Mortal Kombat один, Chaos Collection якийсь, да, такий, наче схоже видання, може це для різних регіонів. Давайте хоча б глянемо оригінал. Починається від тисячі двохсот гривень. В якому регіоні? Аргентина, він закритий. Тобто ми купити не можемо. Далі по ціні йде Індія, закритий регіон, не можемо. Тобто самий дешевий півтори тисячі гривень. Повертаємось до пі ес п'ять, скільки там був? тисяча п'ятсот. Тобто вигоди ніякої немає, абсолютно виходить. Просто офіційно ціна і через кастелі в якомусь Мехіко, не факт, що воно там купиться. Можливо, до речі, Мехіко закритий регіон, я не знаю. Є ще Колумбія, там уже тисяча шістсот майже гривень коштує. Ну, коротше, пердобобер жорсткий виходить, абсолютно жорсткий і абсолютно жахливий. Тобто, ну, я, я не буду покупати більше, походу, нічого. Якщо буде український хоч якийсь регіон, я, можливо, до цього повернуся. На даний момент це просто якесь знущання. Можливо, будуть великі розпродажі, де можна буде за щось там з великою знижкою щось урвати. Можливо, таке буде. Але коли люди зараз питають: Павло, поясни за регіони, я поясняю. Навіть якщо Туреччина відкриється, в Туреччині зараз перебалансовані ціни. На жаль. Отака от ситуація, хлопці та й дівчатка. Так що, коли ви питаєте мене за регіони, я можу сказати лише одне. Якщо навіть Туреччина залишиться, там ціни ребалансували. І якщо зараз поговорити про ціни, я можу навскидочку зараз Озвучити. Що у нас по Game Pass, наприклад? Турція на даний момент, якщо навіть вона буде працювати, а вона може працювати тільки на нових аккаунтах, на старих забудьте. На даний момент є можливість створити новий аккаунт в Туреччині, підв'язати туди карту, і воно буде працювати до тридцятого числа. Можливо, тридцятого ще підкрутять гайки. І дивіться, ви кажете, можна взяти підписку Ubisoft Plus, наприклад, тому що в Туреччині вона доступна. Але задля того, щоб вам створити підписку і користуватися Ubisoft Plus, вам треба створити оригінальний новий турецький аккаунт, туди створити ще один Ubisoft новий турецький аккаунт, тому що у вас, ну ви ж розумієте, да, що Ubisoft також для підписки потребує окремий аккаунт, і його треба буде новий створити в Туреччині. Це знову таки пердолінг помножений на пердолінг. Ціна на даний момент підписки, якщо йде питання за підписочку Ubisoft, воно вам обійдеться вже не так дешево, як раніше. Зараз десь воно було виписано, я просрав, вибачаюсь, навскидку гривень чотириста, вона вам обійдеться. Але треба буде потанцювати з бубном. Окрім цього, ребаланс цін на підписку. Game Pass Core в Туреччині зараз коштує місяць двісті двадцять плюс гривень, тобто, ну, більше двохсот двадцяти гривень. Це просто, щоб грати в мультиплеєрі. Тобто це, ну, бред. Колумбія зараз, яка працює, приблизно такі самі ціни пропонує. Підписка, щоб грати в мультиплеєрі, базова Game Pass Core коштує двісті тридцять гривень один місяць. Три місяці п'ятсот п'ятдесят. Але це підписка нульцева. Вона, ну, абсолютно нічого толкового не дає. Якщо казати за підписку Xbox Game Pass Standard, це нова підписка, яку замість консольної поставили. Ви мені скажете, ну, Павло, може на ній можна заощадити? Чисто теоретично можна було б заощадити, але Філ Спенсер і компанія Microsoft з неї випилили Day One релізи, позабирали такі ігри, як Diablo, як Call of Duty ем ві три, і знову-таки ця підписка не зрозуміла для чого. Вона типа займає місце, але по факту Day One ігри не дає і, ну, не до, скажімо так, не до перемоги, але й не до зради. Не туди, не сюди. А коштує вона вже дорожче. В Туреччині триста двадцять гривень на місяць, в Колумбії триста двадцять плюс гривень на місяць. Тобто триста двадцять гривень за просто грати в мультиплеєрі і якісь там ігри старі можна буде поганяти. Бред. Ну і висновки робіть самі. Знову таки, навіщо цей пердолінг, якщо в Україні на П К є підписка офіційна Game Pass для П К, двісті двадцять гривень начебто вона коштує, там абсолютно все доступно. Не треба обирати там якийсь рівень, це ну просто як Ultimate, сама повна підписка зараз на П К коштує без танців з бубном, без перевибирання регіона, без того, що вас заблочать, переблочать і так далі і тому подібне. Отака от фігня. І знову таки, якщо раніше можна було сказати, що другий рівень підписки Xbox більш-менш потужний, тому що Day One релізи, вони зараз прибрали цей бонус. Виходить, що Day One релізи вже не бонус, да? Все доступне максимальне видання тільки в Ultimate підписці. І тепер виходить, що по ціні підписка Sony знову стає валідною. Раніше я казав, що підписка Sony лайно, ну я так і вважаю, <laughs> до речі, забігаючи наперед.
Але ви зараз можете купити офіційно, наприклад, перший рівень підписки, чисто для мультиплеєра. І тут, що круто, тут класні роздачі. Essential. Подивіться, якщо ви пропустили, які тут ідуть ігри кожного місяця. На рахунок, якщо купувати помісячно, ну ви бачите, що на дванадцять місяців тисяча триста гривень. Ну, коротше кажучи, давайте зараз орієнтуватися на екстра підписку. Екстра підписка – це головна підписка на консолі PlayStation. Тобто у Філа йде максимальний рівень головний Ultimate. У Sony Deluxe підписка, ну вона нічого толкового не дає, це, скажімо так, мертвому припарка. На Sony є сенс брати оцей перший рівень підписки, тут жирні роздачі по три гри, ігри не порожнякові. Є сенс брати, плюс їх не забирають. Кожного місяця ви їх можете збирати, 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 і поки у вас активна підписка, ви можете в будь-який момент в них пограти. Це класна підписка. Екстра підписка — це скоріш для нових гравців. Там іноді бувають якісь Day One ігри, але вони нішові, і я б сказав би так, що я їх просто ігнорю. Але якщо ви тільки купили консоль, ця екстра підписка, вона для вас підходить. Тут є мультиплеєр, є все, великий каталог ігор. Тобто виходить, що без танців з бубном можна це купити або на П К підписку, якщо ви любите підписку, або на PlayStation. Моя така думка. Ви мене питали думку, я свою думку кажу. На рахунок помісячної оплати, ось головний рівень підписки двісті гривень на місяць, якщо брати за один місяць, ну краще брати оптом, тоді буде дешевше. Плюс бувають акції, коли знижки дуже великі, там сорок відсотків, тридцять відсотків. Екстра рівень підписки – це головна, триста гривень на місяць, без танців з бубну, аналог Game Pass. Ну і Deluxe, якщо він комусь потрібен, то буде триста сімдесят гривень. Але я б зупинився або на першому, або на другому рівні. У мене, в принципі, поки що Sony безкоштовно її продовжує. Може і надалі так буде. Ну і якщо брати оптом, то заощадите ви непогано. А якщо ще на Чорну п'ятницю попадете або ще щось типу такого, то взагалі будете в шоколаді. Так що, хлопці та дівчатка, така ситуація на даний момент. Ніякої поки що, на жаль, перспективи я не бачу в цих регіонах. Навіть якщо ситуація розрулиться, ціни все одно стали, на жаль, високі. Задля високі, задля того, щоб стрибати по регіонам, махлювати, перевзуватись. Будемо стежити, звісно, за розпродажами, за акціями, за лайфхаками. Якщо щось десь з'явиться, я вам про це обов'язково скажу. На даний момент, кому потрібна підписка Xbox Game Pass, звертайтесь до магазинчику. Ви тут бачите, да, він з'явився. Тут ще можна затаритись Game Pass за адекватну ціну. Якщо вам потрібно, пишіть мені в ел ес, я вас перекину до магазину, і, як то кажуть, все вам там зроблять. На один рік, на півтора роки, ну до тридцятого числа все ще можна спробувати затаритися підпискою. Так що, хлопчики та дівчатка, отака ситуація. Ставте вподобайки, пишіть шалені коментарі. Якщо є запитання, пишіть, будь ласочка, я буду на них відповідати. Але в який регіон переходити, оце все на даний момент я просто не знаю. Просто не знаю, тому що ситуація, ну, вона неоднозначна. Дуже-дуже сильно заплутана і дуже-дуже сильно невигідна. Я б сказав би на даний момент ось так.